Якщо ви, як і я раніше, думаєте, що найсмачніші та найтонші млинці виходять лише на молоці, то цей рецепт точно змінить вашу думку. Тому що ці тоненькі пористі млинці приготовані на кефірі. Звісно, є багато рецептів, але цей, як на мене, найідеальніший. Беремо кефір кімнатної температури. В мене 150 грам кефіру і 50 ряженки. Додаємо туди 1/3 чайної ложки соди. Добре перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин для реакції. Далі додаємо яйце, цукор, соняшникову олію, дрібку солі та добре все це перемішуємо. Всипаю одразу все просіяне борошно. І після гарного вимішування у нас виходить густе тісто. Вимішуємо до тих пір, поки не буде комочків. Далі при постійному помішуванні вливаємо кип'яток. Таким чином ми заварюємо тісто, і завдяки цьому заварюванню млинці будуть тоненькі і не будуть рватись. Обов'язково треба інтенсивно вимішувати, тому що можуть утворитись грудочки. Також під час заварювання крохмаль, який знаходиться в борошні, клейстеризується та утримує в собі більше води. Завдяки цьому млинці виходять дуже ніжними. Тепер додаємо знов трішки олії, вимішуємо та смажимо на добре розігрітій сковороді. Перед першим млинцем обов'язково сковорідку трішечки змащуємо олією та наливаємо тісто тоненьким шаром. Смажаться такі млинці приблизно по одній хвилині з кожної сторони. До речі, в рецепті вказана лише 1 столова ложка цукру. Млинці виходять нейтральні, як для солодких начинок, так і солоних. Якщо ви любите більш солодкі, звісно, додаєте 2. Діліться в коментарях, чи сподобалось вам відео, а також залишайте рецепти ваших улюблених млинців. І не забудьте поставити вподобайку.